Згинуть наші вороженьки, як роса на
У мене чоловік безвісті зниклий. Вийшов на завдання 17 березня і на п'яті сутки вже сповістили, що місце знаходження військових не знайдено. Цього року. В січні вони були мобілізовані, хлопці, пройшли навчання, перший виход на позицію, саме пекло, і безвісті зникли. Пішли сюди, щоб підтримати наших хлопців. Вони не одні. Разом ми більше зможемо.
Як часто виходите на такі акції?
Кожну неділю. Кожну неділю, щоб підтримувати наших хлопців, родини. Ми тут як одна родина.
Це мій брат. Він зник рік і місяць. Перша ОТБР Опара Юрій Олексійович. Ми звертаємося скрізь. В Червоний Хрест, Національне інформаційне бюро, в координаційний штаб, до командування. На жаль, інформації ми ніякої на даний момент не маємо. Тому ми всі тут для того, щоб за наших хлопців пам'ятали, щоб їх не забували ні на хвилину. Ми кожного разу виходимо на ці акції. Я не з Кременчука, я з селища Градизьк, тут поряд. Ми приїжджаємо сюди для того, щоб знайти наших хлопців, щоб мати хоч яку-небудь, хоч маленьку інформацію за наших рідних, які зникли безвісти, які не повертаються, і ми не маємо жодної інформації.
А де він зник?
Донецька область, Богоявленка, Волноваського району.
Я чекаю свого чоловіка, йому сьогодні день народження. Та йому сьогодні 30 років. Уже майже 3 роки, ну, в лютому буде, 27 лютого буде 3 роки, як ми нічого про нього не знаємо. Але ми всі дуже віримо і надіємося, що він в полоні, що він знайдеться. Його чекають рідні, його чекає мама, сестра, маленький синочок, який бачив тата всього на всього тиждень. 27 лютого 2023 року. Ніякої інформації ми не знаємо. Але віримо, надіємось, виходимо на акції, підтримуємо таких же ж рідних, як і ми. Ні, ми не з Кременчуга, ми з Кіровоградської області, села Куцеволівка.
Пам'ятати, поки хлопці там, ми тут, і нам треба розказувати, що вони там сидять і що їх треба вертати всіх до останнього.
Ви постійно берете участь у таких акціях чи вперше?
Я вперше, ну, організація постійно.
Що за організація?
УМГРІМ української молоді.
А ви що скажете? Чому ви сьогодні тут?
Для того, аби нагадати суспільству про цю проблему. Участь беру вже не вперше, з 23-24 року. Так само організація української молоді «Грім».
Ці акції важливі, на вашу думку?
Звичайно, важливі.
Чим саме?
Задля того, аби нагадувати про це, задля того, аби, перш за все, члени родин військовополонених, зниклих безвісти, розуміли те, що їх не забувають, те, що ми пам'ятаємо про них. Ну і перш за все, військові, коли виходять з полону, вони це все бачать, що ми про них не забуваємо, вони не відчувають себе забутими, не відчувають себе покинутими. Тобто, з психологічної точки зору, це надзвичайно важливо.